Свині під загрозою знищення, але лише у північних районах області, оскільки у трьох селах, а саме Озеро, Вербівка та Новорічниця, зафіксовані випадки захворювання на африканську чуму. Експерти зазначають, після експертизи невтішні припущення були підтверджені, тому у цих населених пунктах оголошено карантин і розпочалася масова зачистка імовірно заражених свиней. Так вже знищено більше півсотні тварин.
Свині безкровним методом умертвені, забиті і вивезені за межі населеного пункту, підготовлена відповідна яма не менше 3 метрів глибиною і піддано спаленню, дезінфекції і закопуванню.
Втім, таке масове винищення свиней власників господарств не дуже тішить, тому часто вони відмовляються співпрацювати із ветеринарами.
Ця дана хвороба не несе загрози для населення. Тобто вони знають, що вони можуть використовувати те м'ясо для себе, для своєї сім'ї. Вони не думають, що це завтра піде на інші населені пункти, от, і понесе загрозу для захворювання поголів'я інших населених пунктів. Сьогодні у нас питання доходить до абсурду, що коли виникають отакі загрозливі зони, то з населеного пункту стараються до родичів, це є такі підтверджені факти, до родичів вивозити свині для того, щоб їх не забрали, не умертвили і не знищили.
Втім, власники господарств, які постраждали, імовірно отримають компенсацію від держави.
В середньому розмір цієї компенсації буде залежати від державної закупівельної ваги на той день захворювань. Тобто може бути від 23 гривень, і це вже яка державна закупівельна ціна.
А тим часом у цих трьох районах оголошений карантин, стоять блокпости і, відповідно, заборонена будь-яка торгівля. Лише у місті Вараш дозволяють продавати ковбасні вироби, однак ніяк не свинину. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.